Як на мене, це найкраще дитяче кутове ліжко, якщо обираєте для діток там два, три, чотири, п'ять років. Тому що воно йде досить низьке і м'якеньке з усіх сторін. Тут реально багато наповнювача. Моделька називається Тамі. Займає небагато місця, тому що має ось такі нетовсті бортики. І що саме головне, вони з двох сторін обшиті. Тобто не обов'язково їх ставити до стіни. Ліжечко в нас іде з, з нішею для білизни, звичайно що. Ем, колір та фактуру тканини ви можете обирати. І також розмір. Тут у нас дев'яносто на двісті сантиметрів, може бути зовсім маленький, вісімдесят на сто шістдесят, і може бути і сто сорок на два, якщо вам потрібно там для підлітка або для мами і дитини таке замовити ліжечко. І за потреби комплектується ось таким бортиком. Бортик не треба ні сверлити, нічого. Просто от ось так вставили, матрасом він закріпився і все, він не ходить. Тобто дитина реально з такого ліжка не скотиться. Виглядає чудово, м'яке, функціональне, чотирнадцять п'ятсот ціна, з матрасом у нас вийде в районі дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч, в залежності від матраса, який ви обираєте. Тому, е, ліжечко Тамі на сайті Soloha є ціни та розміри, можна взяти в оплату частинами і стоїть в шоурумі. Колір, до речі, і тканина тут суперова. Це ми взяли з наявності таку модельку. Мені дуже сподобалось.